Розглянемо ось таку задачку, коли у нас взаємодіє два таких ідеальних тіла, да? Куб і сфера. Це задачка в загальному вигляді. Тобто нам даних як таких не дано. Нам сказано, що R велике – це радіус сфери. Ну і що називається, як хочете, так і будьте з цим. R велике – це радіус сфери, і треба знайти площу повної поверхні куба. Ну, з чого завжди починається задачка. Задачка завжди починається з того, що ми з вами, ну, беремо всі дані і застосовуємо їх для обчислень. От, але ж ми повинні не бездумно з вами брати, взяти. Ми повинні з вами брати саме те, що нам потрібно для відповіді. А для відповіді нам потрібна площа повної поверхні куба. Ну, давайте просто пригадаємо, що повна поверхня куба – це площа шести квадратів, які якраз знаходяться зовні. Тому ми з вами повинні порахувати таким чином. Ну і тут, бачите, далі це написано. шість а квадрат наприкінці. От. Ну, наприклад, наприклад. Але, ну от написали ми шість а квадрат, да, а що далі? Тобто ми повинні спочатку усно в голові продумати план, а потім вже переносити це в зошит. Наприклад, площа повної поверхні куба шість а квадрат. А що таке А? А – це сторона куба. Ми про неї щось знаємо? Ні. Ми про неї нічого не знаємо. Що ж тоді робити? Ну, треба якось її знаходити. Як? Подивіться, бачите, тут прям стрілками показано. Якщо ми подивимося <clears throat> зверху або знизу, або, в принципі, ще ж можемо подивитися і отут збоку, в принципі, ось сюди можемо зазирнути, ось таким чином. Тобто, якщо ми візьмемо і поставимо сферу, яка описана навколо куба, ну, також ж можемо ще сказати, що у нас сфера описана навколо куба або куб вписаний у сферу. Якщо ми подивимося таким чином, що наш куб буде дивитися на нас, а ми на нього, то ми з якої б сторони не подивилися, зверху, знизу, з боків, лівого, правого, переднього, заднього, ми завжди побачимо квадрат. Ну, куб, це ж у нас фігура, у якої всі грані квадрати, ми завжди побачимо квадрат. І якраз сторона цього квадрата і буде наша А. Угу. Ну, наприклад, наприклад. А якщо ми з вами будемо дивитися на цей наш квадрат, да, то якщо ми з'єднаємо дві його протилежні вершини, то ми отримаємо діагональку. І діагональку цього квадрата ми зможемо з вами знайти. Діагональ квадрата у нас буде А коренів із двох. Ну, вже легше. Але це у нас буде ще діагональ квадрата. І поки що не зрозуміло, як її застосовувати. Ну, можна і від неї відштовхнутися, можна і далі розгорнути, да? Тобто знайшли ми діагональ квадрата, та і тепер вже вийти якраз на діагональ нашого куба. Можна піти відразу. В попередньому е, семестрі ми з вами якраз проходили е, це, і куб в тому числі. І у нас там, пам'ятаєте, було таке е, просторова теорема Піфагора. В принципі, вона якраз от, звідси і випливає. Просторова теорема Піфагора потрібна для обчислення діагоналі куба. А діагональ куба у нас обчислюється за формулою А коренів із трьох.
Тобто, якщо ми з вами знаємо, давайте я отут от трішки отак от пошаманю. Ось у нас вже ж, да, діагональ нашого квадрата, зелена лінія. От. І отут же ж буде у нас прямий кут. І якщо ми розглянемо цей от трикутничок, да, то ми знаємо, що діагональ куба А коренів із двох, сторона куба А, да, і це у нас два катета, і значить можемо знайти гіпотенузу, якраз нашу діагональ е, куба. І у нас вона буде А коренів із трьох. Угу. Ну, вже якби легше, але знову ж таки, ну, А коренів із трьох, а що таке А? Діагональ куба, вписаного в сферу, є діаметром нашої сфери. Ну, бачите, у мене тут написано діагональ сфери, да? Ну, в принципі, діагональ сфери – це є якраз діаметр. А діаметр сфери – це подвійний радіус. Тобто А коренів із трьох дорівнює два ер. Виразимо А. Ми ж з вами, у нас зараз загвоздка була на тому, що ми з вами, ну, А через А все вивели, але, ну, потрібно знайти це А. А виразимо А, сторона нашого куба, вона у нас буде два ер ділити на корінь з трьох. Можна позбутися від цієї раціональності, ну давайте почекаємо поки що. Залишимо в такому вигляді. Ага, значить А ми з вами знайшли. На ньому у нас все сходилося. Підставляємо в нашу площу повної поверхні куба замість А два ер ділити на корінь з трьох. Акуратно обчислюємо, скорочуємо все, що скорочується, і отримаємо фінальну відповідь вісім ер квадрат. Тобто ми зробили все, як і потрібно було. Нам було дано, що R велике радіус сфери, ми через R велике відповідь і записали. А те, що в процесі нам допомогло А, ну допомогло, да. І ми якраз, коли обчислювали наше А, виражали його через R. Тому в процесі ви можете користуватися тим, чого вам, ну, не було дано. Але відповідь ви повинні записати саме через те, що було вам дано. Все. Тому площа повної поверхні куба вісім ер квадрат. Ось така задачка. А, і друга задача. Друга задача така. А, треба обчислити площу повної поверхні фігури. Давайте ви а, самостійно спробуйте пригадати, що це за фігура. Ми в попередньому семестрі вчили таку фігуру. Та, яка от фіолетова. Ця фігура отримана яким чином? Дивіться, був е, рівносторонній трикутник. І ми взяли і зафіксували одну сторону, і навколо е, цієї сторони описали якраз коло. І у нас вийшла ось така от фігура. Якщо ми з вами проведемо висоту до цієї сторони, яку ми зафіксували, то е, у нас наш рівносторонній трикутник розіб'ється на два прямокутних, да? І ми з вами пам'ятаємо, що конус у нас якраз отримується шляхом обертання прямокутного трикутника навколо одного з катетів. Ну і в принципі, на цю фігуру можна подивитися яким чином. Тобто ми з вами якраз самостійно до цього дійшли. А на цю фігуру можна і навіть потрібно дивитися якраз таким чином, що це у нас два конуса, які з'єднали ось таким чином. Тобто взяли їх основи і якби склеїли. Подивіться, від нас хочуть отримати площу повної поверхні цієї фігури. Ми з вами сказали, бачите, тут навіть написано, що фігура ця наша – це два конуса.
Якщо ми будемо знаходити площу повної поверхні нашої фігури, ми можемо а, трішки, якби, як сказати, а, випасти, да, на якусь мить і подумати, ага, так ми ж тільки що сказали, що це у нас два конуси, значить площа цієї фігури це буде площа, просто площа повних поверхнь двох конусів. Ну, вона ж складається з двох конусів, да? Ну, начебто логічно. Але, а коли ми з вами склеїли наші два конуса, да, то якась частина залишилася всередині. А те, що залишається всередині, не відноситься до повної поверхні. Тому, а, якраз знову ж таки, ми з вами, як і в першій задачці, спочатку усно намагаємося побудувати план. Ми з вами все зрозуміли про нашу фігуру, яку нам потрібно знайти. Ми з вами зрозуміли, що вона складається з двох конусів. Ми з вами зрозуміли, що якась частина знаходиться всередині. Так давайте тепер все це запишемо е, через формули. Тобто наша фігура – це дві площі поверхонь конуса. Але не повної, а бічної. Тому що ми сказали, що у нас якась частина випала. А частина у нас випала – це основа нашого конуса. І у нас є бічна поверхня конуса, і плюс площа основи – це буде повна поверхня. Але так як площа основи не враховується, то у нас залишається лише бічна поверхня. Все, у нас залишається бічна поверхня нашого конуса. Дві бічних поверхні нашого конусу. Ну, знову ж таки, бачите, даних як таких тут немає. Тобто, можна сказати, що це задачка на малюнку. Є у нас в геометрії задачі, які даються на малюнку. І от потрібно якби відповідь якраз записати через те, що дано у нас на малюнку. Нам на малюнку дано, що у нас там сторони помітні через А, да? Там висота у нас є, радіус, твірна і все таке інше. Тобто якось потрібно через оці от букви записати відповідь. Ну, давайте писати. Значить, площа бічної поверхні конуса. Це пі ар ель. А, подивіться, так як L, твірна нашого конуса, це сторона нашого трикутника, з якого ми отримали нашу фігуру, то L дорівнює А. R – це у нас радіус нашого, основи нашого конуса. Радіус основи нашого конуса – це висота нашого рівностороннього трикутника. Ну, на малюнку якраз зверху все це прекрасно видно. От можна, якщо забули, самостійно вивести, да? Тобто висота в рівносторонньому трикутнику – це медіана, тому за теоремою Піфагора можна якраз обчислити цей катет. І це у нас буде А коренів з трьох ділити на два. Ну все, в принципі, R ми знайшли, L ми знайшли. Π ми вже знаємо, що це три і чотирнадцять. Ну і зазвичай ми з вами так і залишаємо. Існують задачки, де нам потрібно перевести π в значення три і чотирнадцять, але воно нам якраз і було для того, щоб ми <clears throat> через нього відповідь і записали. Тому підставляємо замість R А коренів з трьох на два, замість L А, акуратно обчислюємо. І у нас виходить відповідь, що площа нашої повної фігури буде π а квадрат коренів із трьох. Зверніть увагу, площа, отут ми порахували з вами площу бічної поверхні одного конуса. Π а квадрат коренів із трьох ділити на два. А так як у нас площа фігури складається з двох бічних поверхонь конуса, то ми з вами не забуваємо ще на два домножити. Ну і два і два скоротиться, і просто залишиться π а квадрат коренів із трьох. Все. Ось такі от дві задачки.